З 11 листопада стартували профілактичні заходи під умовною назвою «Пішохід». Основна причина наїздів на пішоходів – перехід проїжджої частини дороги у невстановленому місці, ігнорування правил дорожнього руху. Знайти проблемний пішохідний перехід у Мукачеві не складає проблеми, тому зупинились даїшники поряд з обласною дитячою лікарнею.
З дітьми в поліклініку, в обласну важко перейти дорогу, дуже насичений рух. Треба проводити чаще такі акції, ці всі безпеки руху. І наказувати людей, бо люди не думають у нас, не розуміють профілактики, їх попереджати практично нема смислу.
На водія чорного «Фольксвагена», який припаркувався прямо на пішохідному переході, правоохоронці склали протокол і виписали штраф у розмірі 250 гривень. Інші водії, які проїжджали поряд з даїшниками, чемно пропускали пішоходів і поволі рухались, аби не провокувати міліціонерів. Але від зухвальства водія червоної «Шкоди» даїшники заклякли на місці. Ігноруючи наряд міліції, нашу камеру, він припаркував своє авто посередині пішохідної доріжки.
Пункт 15.9г правил дорожнього руху. Значить, ви даний пункт ви порушили, підпадаєте під статтю 122, частину 1 Кодексу України про адмінправопорушення. З розміром штрафу, якщо працюєте, працюєте? Не працюєте. Мінімальним 250 гривень. Будь ласка, переставте свій автомобіль і пройдіть зі мною для складання протоколу.
Знову протокол, і водію доведеться сплатити штраф.
Водії, можна сказати, некрасиво, зухвально здійснили стоянку та зупинку транспортних засобів безпосередньо на пішохідному переході, що заважає учасникам дорожнього руху, особливо пішоходам, проходити пішохідні доріжки, а також іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються чи в попутному, чи в зворотньому напрямку руху, унеможливують зробити видимість пішоходів, які виходять на проїзну частину дороги.
У рамках профілактичного заходу «Безпечна швидкість» для патрулювання даїшники обрали одну з найбільш аварійно небезпечних ділянок дороги Мукачево-Рогатин, поряд із селом Нижній Коропець. Тут постійно стаються ДТП, одна з останніх з летальними наслідками. Двоє людей в реанімації. Довго довелося даїшникам ловити порушників за допомогою візиру.
Водії один одного попереджують, блимають дальнім світлом, попереджують один одного, так як ми тут стоїмо. Зараз, на даний час, вони не порушують, але коли наряд відлучається з цього населеного пункту або з іншого, зразу люди починають обгони, правила маневрування, перевищення швидкості. І, не дай Бог, коли нас не є, може статися навіть ДТП.
Профілактичні заходи «П'яний за кермом злочинець», «Безпечна швидкість» та «Пішохід» триватимуть до 17 листопада.